Якби бібліотека Олександрії не згоріла, тоді ми б зараз уже подорожували в майбутнє. Все почалося ще близько триста року до нашої ери у стародавньому Єгипті при царі Птолемейові, учневі самого Олександра Македонського. Він створив місце, яке стало серцем знань – бібліотеку Александрії. Там жили і працювали надзвичайно розумні люди світу – філософи, математики, лікарі, астрономи. Усе, що привозили кораблі в порт – книги, сувої, карти – конфісковували, копіювали і зберігали тут. Це була справжня скарбниця людського розуму, сотні тисяч рукописів, які вартували дорожче за золото. Але у сорок восьмому році до нашої ери, під час війни Юлія Цезаря в Олександрії, спалахнула пожежа. Вогонь перекинувся з кораблів на місто, і більша частина бібліотеки згоріла. Потім її добили конфлікти, релігійні заборони і завоювання. Разом із нею зникли століття знань та, можливо, формули, які могли змінити наш світ назавжди. Тож, коли ми кажемо «вогонь спалив бібліотеку», насправді він спалив майбутнє людства.